Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вам розповім про те, як правильно скласти позовну заяву. Буду розповідати на прикладі цивільного процесу. Цивільний процес – це, як правило, спір між фізичними особами. Тобто, наприклад, якщо ви хочете подати позов про стягнення заборгованості за договором позику до фізичної особи, або з будь-яких інших правових відносин, наприклад, визнання правочину недійсним, який укладено між фізичними особами і так далі. Тобто будемо говорити про суд загальної юрисдикції і як правильно подати і скласти позов саме до цього суду. У нас, окрім загальної юрисдикції, також є господарські суди і адміністративні суди, які, в свою чергу, регулюються іншими нормативними правовими актами, тобто сам факт вимоги до позовної заяви регулюється іншими нормативно-правовими актами. Тобто, наприклад, якщо ми подаємо позов до суду загальної юрисдикції, то в даному випадку вимоги до позовної заяви регулюються Цивільним процесуальним кодексом України. Якщо ми подаємо позов до господарського суду, то відповідно Господарський процесуальний кодекс України, якщо до адміністративного суду, то Кодекс адміністративного судочинства. Ну і в деяких випадках можна до суду загальної юрисдикції подавати за правилами Кодексу адміністративного судочинства, але це вже інша історія, ми сьогодні цієї історії не будемо торкатись. Що стосується безпосередньо подання позову до суду загальної юрисдикції, акцент буде на тому, як правильно структурувати позовну заяву, щоб вона відповідала вимогам законодавства і щоб мінімізувати ризики залишення такої позовної заяви без руху або її повернення. І так, для того, щоб подати позов до суду загальної юрисдикції, вам у будь-якому випадку треба буде відкрити Цивільний процесуальний кодекс України і відкрити статті сто сімдесят п'ять та сто сімдесят сім Цивільного процесуального кодексу України. У статті сто сімдесят п'ять Цивільного процесуального кодексу України визначені загальні вимоги до позовної заяви, тобто зазначено, які відомості в ній повинні міститись, наприклад, найменування суду, дані позивача, дані відповідача, ідентифікаційні номери, номери засобів зв'язку і так далі. Також я вам зараз розповім, на як краще це робити на практиці, тобто, щоб мінімізувати, як, як зазначав раніше, підстави для залишення такого позову без руху. Давайте я вам розповім на своєму прикладі. От я зараз відкрив позовну заяву, яка, ну, яка не, не так давно була подана, і я вам по, по цьому прикладу розповім, що треба вписувати в позовній заяві. І так, у вас є шапка, в першу чергу, з чого ви починаєте. Починаєте з найменування суду. Тобто, якщо ви визначилися з найменуванням суду, вписуєте його назву. Краще цю назву копіювати з офіційного сайту суду. Тобто у кожного, у кожного суду є свій сайт, на цьому сайті є його найменування. Зараз ще багато судів, які не перейменовані, тому там не, не дивуйтесь, якщо ви зустрінете суди з якимись назвами ще Радянського Союзу. Наприклад, в місті Дніпрі ну, ще досі не перейменували такий суд, як Красногвардійський районний суд і так далі. Ну, але це вже інше питання. Тобто, в першу чергу, ви визначилися з судом. Судом, як правило, за загальним правилом, це треба подавати позов за місце знаходженням відповідача. Але є винятки, виключення. Наприклад, якщо позов стосується нерухомого майна, то треба подавати за місце знаходженням нерухомого майна. Також в деяких випадках позивач може вибирати підсудність, але це інше питання, це питання, яке стосується визначення юрисдикції. Наразі ми презюмуємо, що ви вже визначилися з тим судом, який треба подавати. Щодо правил під-, визначення підсудності, я планую зняти окреме відео, найближчим часом його викладу на свій канал. Так, з назвою суду визначилися. В позовній заяві вписали назву суду. Далі пишете дані про позивача. Тобто, якщо ви подаєте від фізичної особи, відповідно прізвище, ім'я по батькові, також пишете адресу, обов'язково вказуєте індекс, тому що це, це, ця вимога чітко прописана в Цивільному процесуальному кодексі України. На жаль, навіть адвокати, наскільки я іноді помічаю, допускають таку помилку і не вказують в адресі індекс. Це може бути підставою в подальшому для залишення позову без руху. Ну і, в принципі, якщо ви адвокат або юрист, ну, не треба допускати такої помилки, бо якщо суд буде залишати позов без руху з цієї підстави, ну, це буде свідчити про деяку некомпетентність, і вам буде перед клієнтом не зовсім зручно пояснювати, чому суд залишив позов без руху. Якщо ви не адвокат і вирішили позов подавати самостійно, то вам треба знати про цю обставину. Тобто вписуйте індекс. Індекс не важко знайти в пошуковій, в пошуковій системі в Google вписуєте адресу, і ви, в принципі, зможете дізнатися індекс. Також вписуєте номер засобу зв'язку. Це також вимога Цивільного процесуального кодексу України.
Якщо у вас немає номеру засобу зв'язку, то в такому випадку пишіть, що відсутній. Бо якщо просто ігнорувати і нічого з приводу цього не писати, то я знаю випадки, коли суди також залишають позов без руху, якщо проігнорувати ці відомості. Тобто обов'язково треба вписати або номер засобу зв'язку, або зазначити, що вони відсутні. Також треба вписати відомості про офіційну електронну адресу та адресу електронної пошти. Знову ж таки, якщо вони є, ви їх пишете, якщо їх немає, ви пишете, що вони відсутні. Офіційна електронна адреса та адреса електронної пошти – це різні відомості. Адреса електронної пошти – це класична пошта. Що стосується офіційної електронної адреси, то у нас на сьогоднішній день діє підсистема «Електронний суд», через яку сторони можуть подавати позов, тобто альтернатива подачі документів в паперовому вигляді. І для того, щоб зареєструватися в підсистемі «Електронний суд», вам треба використовувати електронну пошту із дому, із доменом mail точка gov крапка ua. І, відповідно, під, з цією електронною поштою ви реєструєтеся в системі «Електронний суд». Якщо у вас є ці відомості, ви їх також вписуєте в позовній заяві. Тобто з позивачом, з позивачем ми визначилися. Далі у нас ідуть відомості про представника позивача. Ну, це зовсім коротко. Якщо ви як представник подаєте, то вписуєте свої відомості по аналогії з позивачем. Якщо ви особисто подаєте, то відповідно не треба це подавати. Декілька ще слів про представника. Я досить часто бачу, як представники пишуть там на декілька, ну, досить багато інформації, там і дані про свідоцтво, про, про дату видачі адвокатського свідоцтва і багато інших відомостей. Ну, в цілому це не обов'язково, тобто якщо ви ці відомості не впишете, це не буде помилкою. Кодекс не вимагає, не, не вимагає писати такі відомості, але якщо ви хочете, ну, це ваше право. Далі йде відомо, далі йдуть відомості про відповідача. Так само по аналогії вписуємо, якщо це фізична особа, її прізвище, ім'я по батькові, якщо це юридична особа, її ідентифікаційний код юридичної особи. Так само адресу відповідача, Якщо це юридична особа, також треба вписувати ідентифікаційний код юридичної особи. З цим проблем немає. В мережі інтернет є, діє реєстр юридичних осіб. В цьому реєстрі юридичних осіб можна дізнатися ідентифікаційний код юридичної особи. Що стосується ідентиф... реєстраційного номеру облікової картки платника податків відповідача, якщо у вас є такі відомості, ви вписуєте. Якщо таких відомостей нема, але є відомості про паспортні дані, ви вписуєте паспортні дані. Якщо немає ні тих відомостей, ні тих відомостей, то ви так і вказуєте, що відомості відсутні. Такі випадки також бувають, доводиться подавати так, як є. На моїй практиці суди нормально до цього відносяться, і якщо у вас немає відомостей, і ви про це зазначаєте, суд відкриває провадження. Також, що стосується даних відповідача, так само, як адресу електронної пошти і номери, номери засобів зв'язку. Це так само, якщо у вас є відомості, ви вписуєте, якщо немає, так і вказуєте, що відомості відсутні. Також, друзі, бувають випадки, коли у вас навіть немає адреси відповідача, якщо це стосується фізичної особи. Ну, це вже насправді досить така, ну, більш серйозна проблема. Бажано хоча б знати адресу такої особи, бо, вас, бо якщо у вас тільки прізвище, ім'я по батькові і більше немає ніяких відомостей, то треба шукати способи, як знайти їх, ну, хоча б ці відомості щодо адреси. Якщо у вас таких, такої можливості немає, то в такому випадку ви напишіть мені на електронну пошту, я вас проконсультую, як це зробити. Тобто сьогоднішнє відео цього питання не стосується. Щодо цього питання я зможу в подальшому зняти окреме відео. Так, зі сторонами визначились, позивач, відповідач. Далі у нас в шапці також є така графа, як ціна позову. Тобто, якщо у вас позов майнового характеру, тобто, якщо ви просите стягнути грошові кошти, то ви вписуєте ціну позову. Якщо позов не майнового характеру, тобто, наприклад, якщо ви просите визнати правочин недійсним, то так і пишете, що правочин не майнового характеру.
Я, наприклад, у себе в позовній заяві у мене ще є графа така, як сума сплаченого судового збору. Це, це, ці відомості не є обов'язковими, але я для себе їх вписую у зв'язку з тим, що, наприклад, якщо е, позов може розглядатися і три роки, і п'ять років, і іноді навіть і більше. Якщо через п'ять років доводиться подавати апеляційну скаргу, то судовий збір за подачу апеляційної скарги становить сто п'ятдесят відсотків від тієї суми, яка була сплачена в суді першої інстанції. З кожним роком у нас ставки судового збору змінюються, і тому бажано знати, яка, яка чітко сума судового збору була сплачена. Тобто ви, в принципі, вже через певний час, через два, через п'ять років можете оперативно дізнатися, яку суму судового збору сплатили, і, відповідно, порахувати сто п'ятдесят відсотків. Далі у нас вже йде сам зміст позовної заяви. Де, тобто ви пишете слово «позовна заява». Деякі пишуть назву цієї позовної заяви, наприклад, позовна заява про стягнення заборгованості або позовна заява про визнання правочинів недійсними. Ця вимога не є обов'язковою, але якщо вам так зручно, ви можете вписувати. Тобто суд, суд коли реєструє позовну заяву, він, в принципі, виходячи з змісту позовних вимог, визначає, який це предмет спору, і вписує. Але, наприклад, якщо, коли я подаю, якщо позов, наприклад, стяг-, стосується стягнення заборгованості, ну, тут це зрозуміло. Тобто я тут і пишу позов про стягнення заборгованості. Але бувають такі позови, коли там можуть бути шість-сім позовних вимог, і вони досить всі такі немаленькі, і в декілька слів не вийде описати, про що саме цей позов. Тому я просто пишу слово «позовна заява», а далі і, і в самому початку позову пишу, що ця позовна заява, цією позовною заявою ми просимо там здійснити ті дії або визнати там недійсним такий правочин. Ну, тобто вписуєте, якщо це сім позовних вимог, ви так на початку позовної заяви вписуєте. Тобто з назвою позовної заяви визначились, далі йде по структурі, це ви описуєте коротко фактичні обставини справи, якщо, тобто описуєте, що у вас трапилось, чому ви вирішили звернутися до суду. Якщо знаєте, на які норми права посилатися, також посилайтеся на, на норми права.
Декілька моментів також вам скажу, що у нас Верховний суд сформував вже таку судову практику, якщо ви помилилися з правовою кваліфікацією, тобто якщо ви посилаєтеся на невірні норми права, то це не буде підставою для відмови задоволення позову, оскільки у нас Верховний суд зазначив, що суд самостійно знає норми права, і якщо ви їх невірно, невірно посилаєтеся на норми права, то суд повинен посилатися на невірні норми права. Тобто, ну, це для вашої інформації, я думаю, що це буде корисно. Також щодо, щодо важливих відомостей, які необхідно вказати в позовній заяві, у нас стаття сто сімдесят п'ять Цивільного процесуального кодексу України містить ряд відомостей обов'язкових, які повинні включатися в позовну заяву. А саме це відомості про ті докази, які не можуть бути подані, відомості про наявність чи відсутність оригіналів доказів і так далі. Тобто ви в такому випадку зазначаєте в позовній заяві, якщо ви додаєте ряд копій доказів, ви зазначаєте в позовній заяві ті докази, які наявні у вас в оригіналах. Якщо їх у вас в оригіналах немає, і ви знаєте, в кого вони, ви вказуєте, в кого ці оригінали знаходяться. Також обов'язково треба вписувати, якщо ви плануєте в майбутньому подати якісь докази, обов'язково впишіть це в позовній заяві, що у вас на даний момент немає певних доказів, але ви їх плануєте подати в майбутньому. Це важливо, тому що опоненти потім будуть посилатися на цю обставину, заперечувати щодо приєднання нових доказів і так далі. Також в позовній заяві треба вказувати відомості про те, чи вживалися заходи досудового врегулювання спору, а також чи вживалися заходи забезпечення позову. Ці, ці відомості також краще вписувати, незважаючи на те, що, наприклад, щодо вжиття заходів до судового врегулювання спору у Цивільного процесуального кодексі вказано, що такі відомості вказуються, якщо законом встановлений обов'язковий досудовий порядок врегулювання спору. Але я зустрічав випадки, коли суди залишають позов без руху у зв'язку з тим, що не зазначені такі відомості. Тобто тому вказуйте, якщо не було заходів досудового врегулювання, то вказуйте про цю обставину. Також позовна заява повинна містити відомості про те, що вами не подано іншого позову з інших підстав з, з тим самим предметом. Також вказуєте ці відомості обов'язково для того, щоб вам не залишали позов без руху. Далі, після того, як ви це все виклали, ви пишете там на підставі викладеного, там, керуючись з такими-то, такими-то статтями, і прошу. Багато я зустрічаю випадків, коли там люди в кінці пишуть, там, керуючись там статтями, і переписують на півсторінки, якими статтями вони керуються, перед словом прошу. Як на мене, це не обов'язково, тому що, ну, і досить часто люди навіть посилаються на неактуальні норми права, які не стосуються предмету спору. Тобто я, наприклад, пишу, що керуючись загальними статтями п'ятдесят п'ять, сто двадцять чотири Конституції України та статтею шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Тобто не, не бачу сенсу переписувати цей, цей весь список. Ну, якщо вам подобається, ви можете, це помилкою не буде. Якщо не вважаєте за потрібне, це також не буде помилкою. Ну і прохальна частина. Багато також людей пишуть, що прошу прийняти цю позовну заяву без розгляду. Я, наприклад, ніколи такого не пишу, і за відгуками суддів, судді кажуть також, що ну, немає необхідності писати таку вимогу, прийняти позовну заяву без до розгляду. Суд так зобов'язаний її прийняти до розгляду, навіть якщо ви про це не будете просити. Тобто, якщо у вас одна позовна вимога, ви ставите, наприклад, пункт один, не прошу там визнати недійсним такий-то правочин. І все. Далі у нас ідуть додатки. Із додатків додаєте документ, що підтверджує сплату судового збору, якщо законом визначений такий обов'язок. Ну і також додаються всі документи, якими ви обґрунтовуєте свої позовні заяви, свою позовну заяву. Ми зараз говоримо про те, якщо ви, наприклад, являєтесь не адвокатом і подаєте позовну заяву, на всіх додатках обов'язково, якщо ви бачили оригінали, пишете згідно з оригіналом, дата, підпис. Бо якщо ви цього не зробите, суд також може залишити позов без руху. Без руху. Ну, також ставите дату, хоча в Цивільному процесуальному кодексі України не вказано такої вимоги, але ну, так прийнято, завжди треба ставити дату. Ну і пишете е, слово позивач і прізвище ім'я по батькові, і обов'язково підпишіть. До цієї позовної заяви ви додаєте кількість примірників відповідно до кількості відповідачів, і це все направляєте до суду. І очікуєте на відкриття провадження. Друзі, в цьому відео я вам розповів загальні поради. У вас, якщо будуть конкретні запитання, ви завжди можете написати мені. Сподіваюся, у вас все буде добре, позови ваші будуть приймати, не будуть залишати без руху, і все буде Україна. На цьому сьогодні все. До скорих зустрічей. Слава Україні!